Ми готові до нашої дискусії долучити наступного гістя Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитро, добрий ранок.
Вітаю, пані Аліно, вітаю Віталію та гостей студії.
Вітаємо, вітаємо. Пане Дмитре, можливо, хочете відреагувати і на цю тему? Зрозуміло, що вона якби не те, щоб, скажімо так, ми, да, не по вашому напрямку, але ж ви все одно експерт з комунікації, фахівець з комунікації, і в тому числі в телемарафон ви долучаєтеся, аби комунікувати ключові там стратегічні напрямки і питання для нашого населення.
Профільна, не зовсім.
Та, тому ви з, з іншої точки зору, та, бачите, чи виконує тепер це функцію інформаційну, чи це потрібно, як ви вважаєте, пане Дмитре?
Я не визначаю інформаційну політику в нашій країні, <clears throat> а лише від імені військово-морських сил доношу актуальну інформацію, правдиву щодо того, що відбувається в нашій зоні відповідальності. Що стосується загалом інформаційної політики, ну, колись після війни, мабуть, я все ж таки надрукую свій великий підручник на цю тему, але <clears throat> боюсь, що зараз я обговорювати її не готовий.
Угу. Там. Ну, розуміємо.
А,
Так, тут просто цікавий, цікавий факт, що, ну, те, що колеги з Детектор Медіа показали, що, в принципі, більшість населення користується для отримання інформації Ютубом і Телеграмом. Це от перші два, дві строчки в рейтингу, в виборі людей. І от, власне, як це, ну, можливо, ускладнює комунікацію, да, для вас, в тому числі, як речника, так, адже Ютуб-каналів безліч, Телеграм-каналів ще більше. І це, це непроста задача.
Давайте по факту. По факту я вже більше ніж три роки в публічному просторі працюю, і <clears throat> з реакції на вулиці я бачу, що моя аудиторія – це п'ятдесят п'ять плюс. Ну, якщо чесно. І так, молодь у нас таким джерелом інформації, як телевізор, як я бачу, я постійно проводжу такі, знаєте, міні-дослідження, я бачу, що їх таке джерело інформації наразі не дуже цікавить.
пане Дмитре, пропоную переходити до більш профільних для вас тем, фахових. А є інформація, що росіяни, мовляв, готують десантну операцію у Херсонській області. Наразі вони здійснюють спробу висадити десант на острови, які контролюють українські військові. Армія Російської Федерації стягнула вже близько трьохсот човнів. Про це в ефірі «Новини лайв» розповів офіцер водолазного загону «Омега» Нацгвардії України Юрій Ткачук. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, що станом зараз відбувається там на Херсонщині? Чи фіксуємо ми і надалі подібну ситуацію там?
Щодо Херсонщини, це Влад Волошин вам <clears throat> має розкрити інформацію, це його зона відповідальності в медіаполі. І <clears throat> Я лише можу додати, що, в принципі, я перебував тривалий час в цьому цій зоні виконання завдань, так само, як пресофіцери. І там, в принципі, ситуація така була постійна. Тобто вони там постійно щось готуються, кудись там лізуть і, в принципі, там і залишаються. Але, наскільки мені відомо, інформація щодо тієї кількості човнів, які були озвучені, вона не відповідає дійсності. Але, знов-таки, повторюся, краще, щоб профільний пресофіцер озвучив цю тему.
Так, пане Дмитре, власне, я хотів би тут підкреслити, що дійсно це була заява окремого, ну, якби спеціаліста з певного напрямку і його, якби, суб'єктивна, можливо, да, там оцінка і відчуття загроз, які можуть бути, да, в, і це прозвучало в нашому ефірі, і тому викликало там певні там невірні трактування в інформаційному просторі, телеграм-канали понесли і так далі. Ми розуміємо, що це насправді резонує в людей, і от тому хотілося б, щоб ви, ну, скажімо так, да, додатково тут цю, цей момент прокомунікували і пояснили, ну, реалістичність таких загроз, так, і наскільки там е, ситуація контрольована і так далі.
То, знаєте, виникає лише е, зустрічне питання, чому вони пішли тоді з Херсону? Е, тому що, звісно, маючи там за спиною таку природну перешкоду, як Дніпро, вони е, розуміли, що вони будуть відрізані. І, відповідно, якщо вони за цей тривалий час е, ніяких таких дій досі не провели, е, маючи до цього, ну, ймовірніше за все, не менше ресурсів, ніж зараз. Е, мабуть, все ж таки форсування Дніпра – це така задачка з зірочкою і не з одною зірочкою. Це зона ураження, це зона безпосереднього боєзіткнення. І так, форсувати подібні природні перешкоди – це, мабуть, одна з найскладніших взагалі можливих операцій для сухопутних військ. Тому, як на мене, ймовірність подібних дій станом на зараз мало ймовірна. Окрім того, давайте дивитися трошки вперед, а яка в цьому мета? Вийти на оперативний простір навряд чи. Після цього повернутися там до лінії бойового зіткнення, яку ми мали в двадцять другому році, десь там по кордону Херсонської області, теж в цьому сенсу мало, тому що вони минулого разу мали, мали таку можливість. Тому в будь-якому разі поки що, ймовірніше за все, це нереально.
Пане Дмитре, можливо, я уточню щодо ще однієї локації, яка там поруч із Херсоном, на Херсонському напрямку, це Кінбурнська коса. Так, військово-морські сили повідомляли, що продовжують активну роботу там по противнику. А отже, що відбувається і що, власне, намагається там діяти, які дії вживає противник?
Тут є кілька важливих моментів. Перший, звісно, може не всім цікавий, але З екологами спілкувався, фактично там знищено ті заповідні зони, які там знаходилися. І це окремий вид болю для нашої країни, тому що відновити це буде доволі складно і доволі довго. Але у нас є інші такі проблеми, як використання Кінбурну як майданчику для обстрілів південної частини Миколаївської, Херсонської області. Інтенсивність зараз знижена, тому що вони там періодично від військово-морських сил отримують, і не тільки від військово-морських сил, отримують відсіч, і там безкарно перебувати і наносити якісь ураження. Раніше вони використовували навіть мінометний вогонь для цього. Доволі для них стає дорого і складно. Для нас, позиції військово-морських сил, ця локація ще важлива тим, що вона фактично унеможливлює використання Дніпробузького ліману. Так, це вихід з морських портів як Миколаєва, так і Херсона. Ну, якщо Херсон – це окрема тема, то в Миколаєві там два морських порти, заблокована доволі велика кількість суден, в тому числі іноземних, зокрема, і вони там перебувають від початку повномасштабного вторгнення. Тому е, ця інфраструктура фактично зараз не може бути е, задіяна саме через присутність росіян на Кінбурні, в тому числі.
Пане Дмитре, хочу ще уточнити такий момент. Ви раніше давали коментар і там розповіли про те, що, мовляв, єдиним простором, де росіяни зберігали домінування, було небо над Чорним морем, і це перетворювало навіть звільнення акваторії на умовно небезпечні зони, як для українських, так і для російських сил. І, власне, ви тоді пояснили, що після успішних атак, наших атак по повітряних цілях окупанти стали діяти обережніше. Росіяни нібито зазвичай ігнорували перші випадки, а потім там сиділи, думали, про щось міркували. Станом зараз можемо говорити, що вони до чогось прийшли і, можливо, змінюють свою тактику застосування, зокрема, певних цілей повітряного нападу?
Знаєте, це такий у них вже останній е, форпост, це е, повітряний простір. Тому що в морі, е, відповідно, вони не можуть е, почуватися безпечно. Вони зараз використовують здебільшого малі патрульні е, катери або е, бойові одиниці типу «Раптора» для того, щоб патрулювати зовнішній рейд або вхід в воєнну гавань в Севастополі. <clears throat> Звісно, це доволі обмежена е, територія, де вони можуть патрулювати. А потреба є, звісно, в набагато більшій кількості засобів і охоплення більшої території. Це як мінімум все узбережжя тимчасово окупованого Криму. Тому фактично, окрім авіації, виконувати ці завдання наразі їм більше нема чим. Так, звісно, можна розставити К С П, якісь спостережні пости по всьому узбережжю, але це вже набагато складніше. Інша справа авіація. І тепер, якщо у них виникнуть проблеми з застосуванням цієї авіації, а нагадую, збито було Су тридцять, це не Б Е дванадцять, там тихоходний, Б Е двісті або Мі вісім, щось таке, що не має серйозного озброєння, на відміну від того, тієї самої сушки. Так, тут можуть змінитися трошки правила гри. І, в принципі, перед кожним таким етапом звільнення нашої акваторії і навіть Азовського моря завжди передувала цьому якась подія. Наприклад, з Азову вони вивели свої бойові одиниці після знищення парому залізничного, яким вони тягали озброєння в Крим. І е, якщо ці кейси будуть систематичними щодо знищення літаків, так, з першої спроби, як правило, вони висновків не роблять. Е, це вже теж стала практика для росіян. А от коли побачать вони якусь системність і системну загрозу, то, звісно, тоді вони постануть перед доволі серйозним вибором, як контролювати надалі акваторію.
Пане Дмитре, на завершення, власне, щодо військово-морського напрямку, чи дотримується противник того перемир'я, яке він сам же оголосив, чи, чи спокійно на морях, чи навпаки є активність? Що помічаємо зараз?
Ну, зараз відсутні взагалі будь-які кораблі в Чорному та Азовському морях, навіть підводних човнів нема. Це може бути е, пов'язано як з так званим перемир'ям, так само це може бути пов'язано з суто технічними питаннями. Е, тут важко е, давати якісь точні м, прогнози, тому що я не здивуюся, якщо сьогодні там вийде в чергове якийсь підводний човен і буде виконувати завдання щодо охорони пункту базування або водного району, наприклад.
Угу.
Але по факту можна сказати, що у нас зараз відносна тиша. Так.
Зрозуміло. Що ж, нехай тиша триватиме, так, і, власне, ворог сидітиме там, де він, там, де він сидить у своїх там портах. Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.